Усім привіт! Сьогодні ми будемо давати такий, так скажем, шведський стіл нашим мурашкам. Це оса. На білому фоні її дуже гарно видно. Ось. Ось ця мурашка вже, напевно, почула запах. Ось і оса. Вона для мурашок має дуже багато корисних білків та інших не менш важливих мінералів. А ось і йде Максим. Хлопці, поможіть! Не впарайся. Я попробую то відтягнути трохи. Тож вибач. О, Микол, поклич когось. Та вона величезна. То й наше царство все не потягне її. Та що, навіть наш королев більше. Ти що? Ось так і просувалася робота. Доки Максим чекав Миколу із своїми друзями. Так, що робити, що робити? Кликати, йти? Ні. Залиштусь. Ні, йти. Окей. Ну що? Привіт. Окей. Ой. Клич ще. Якщо не послухали, то клич інших. Окей. Поклич того здорового Сашу. Окей. О, Іра, ти теж тут. Ой, наш чувак. Та що ти?
Макс, я боюсь. Та що ти, Ігор? Вона майже не жива. Тут трохи її лапкою дригає. О, то ти, Саш? А, ні. Це Володя. Та що ти ходиш? Помагай, помагай гризти. О, то ти, Саш? Саш. Поможи. Макс, та вона як пів мене, як більше за мене. Опа, опа, опа. Вдарю зненацька. Оце ти їй тягла, да? Ну давай. Давай спочатку відтягнемо, а потім будемо тягнути, щоб потім цей. А не так сильно бий, давай пощадимо трохи. Хочеш кусати? А не кусай ти вже її. Кажу тобі, давай відтягнемо і подивимося, якщо вона вже не жива, то будемо помаленьку учити додому. Та, молодець. Що не допомагаєш? Та тут якась чи отрута, це чи кров її розлилась. Ну, нормально ти так вкусив її. А ну, зараз понюхаю. Я думаю, це отрута. Так. Думаю, вона жовта. Я думав, що всі отрути жовті. А ну, тягни, тягни. Макс. Та що, кажи? Може затягнути на дах її? Чуєш? Ти що, жартуєш? Та ні, може взлетить? Та вона трохи.
До нас впала звідкись. Та й думаю, цю здобич не варто прогавлювати так. Ну, окей, я згоден з тобою. Йой, ще лиється, ще лиється. Обережно, бо потім цей. Роман, поприбираєш потім, окей? Окей. Добре, добре. Саш, ти такий сильний. Опа, опа. Давай, та хлопці, та підштовхуйся. Що ви там стоїте? Добре, куди тягнем, куди тягнем, куди тягнем? Чи спочатку розриваємо? Куди тягнем, це легша здобич. Давай. Їй буде легше тягнути. Давай, давай. Куди тягнем, куди тягнем, куди тягнем, куди тягнем? Не в той бік. Це ви не в той бік. Ти що? Я тобі допоможу. Та ходіть вже сюди. Ану, ану. Та давай вже тягнемо вниз. Не будемо сперечатися, там є якраз відповідна кімнатка. От і правильно, Саш. Щоб не перечитись. Ми і так дружнє королівство. Ну вона вже не така, як коники. Її вже легше тягнути. Я думаю, вже треба їй підготовлювати кімнатку, бо вона швидко тягнеться. Справді швидко.
Ей, Люк, Люк, підготовлюй кімнатку. Так, винось, винось. Забирайте з кімнатки всі непотрібні речі. Ні. Опа, опа, опа. Обережно, обережно, щоб не впала в іншу комору. Опа, опа, опа. Ану, ану, ану. Дай сюди. Так, так. Ні, це замала кімната. Бо нам треба багато зусиль, а це в нас виховна. Опа, опа, опа. Помагайте, помагайте, затягайте. Саш. Легше з нею. Це ж наша їжа. Ну, то нічого. Розчвертується той. Буде все ок. Відкусуємо, всі відкусуємо. Я дивлюся і відкусую, а ви не дивіться. А ви відкусуйте, відкусуйте. Давайте. Який шум тут у нас. Розділяємо, розділяємо. Нам треба розділяти. Розділяємо, розділяємо. Розділяємо, розділяємо. Ігор. Та давай ти розділяй. Ой, Макс, вибач. Я забув.
Опа. Відкусим, відкусим. Це ти? Люк. Та, ой, та, це я. Окей. Ти перевір, що там інші роблять, і поклич. Окей? Окей. Іду. Так, є. Підготував? Так. Всі прийшли. Та тут всі на коридорі стоять, обмінюються інформацією. Тут не треба й нічого казати. Ну, як так, то тоді сунір, так скажемо. Мурахи вже потроху відділяють частину оси. Тому і на кадрі вона ніби менше. Ось вже відділили ногу. Саша тримає. Напевно, зголоднів. Ей, ей. Ще, не треба. Все, ну, давай. Ну-ка. Окей, Макс. Що робимо? Ну, що робимо? Маємо розділити її. А що ще? Ну нічого. А кому цікаво дізнатися усю рубрику, то в нас є ще відео із цією рубрикою. Наприклад, із комарем. Ой, із мухою і комарем, стрибунцем і стрибунцем. І це з осою. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі.
І, звичайно ж, дивитися відео до кінця. Ці всі штуки мотивують мене робити відео більше. Ніже більше. А зараз мурахи вже дуже сильно наближаються до своєї мети. Зробити бенкет? Ну, це не мета, це більше їда. Тому і ми будемо з вами прощатися. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, додивлятися відео до кінця. Звичайно ж, підписуватись на канал і дивитися відео із верхніх кутиків. Це все.